Вітаю глядачів каналу Київ 24. Я поет-сатирик Юрко Космина, і це «Сарказм у стовпчик» – римований огляд найдивніших подій тижня. Якщо коментувати новини прозою уже не сила, вам саме сюди. Український Мін'юст досяг рекордних глибин в обціловуванні усього, що в начальства погано сидить. Після червневих скандалів навколо очільниці міністерства і віце-прем'єрки Ольги Стефанішиної її підлеглі вирішили, що більше такого терпіти не можна. І просто в офіційному тік-току Мін'юсту поширили відео про те, як їхню начальницю треба не підозрювати, а просто любити. І з кожним дотиком до екрану свого смартфону.
Я перепрошую, а покажіть, будь ласка, яке у вас фото стоїть на головному екрані?
Vamos a ver todo, todo lo que hay.
Так, звісно.
Disimula, así el problema y la duda no nos ven pasar.
У вас фотографія стоїть на головному екрані.
El que se enoja, mi amor, pierde un turno y se baja en esta estación. Tenemos saldo deudor con el mundo ahí afuera. Hagamos algo mejor.
Стільки любові клерків до начальниці, що й не скаже, що пані Ольга в уряді працює віце-прем'єркою із питань європейської інтеграції, а не, скажімо, азіатського холопства. І хоча ролик креативні тіктокери Мін'юсту все ж таки видалили, і навіть сама Стефанішина невдячно обізвала його крінжем. Та якщо в комунікаційної команди пані Ольги іще лишилися оті речовини, під якими придумається такий піар державних чиновників, вірю, про кабінетний культ особи ми з вами ще дізнаємось немало цікавого. Хтось в курилці щось крутив із фольги, хтось дістав пакетик зі штанів й проявився лик святої Ольги на смартфонах вдячних лизунів. В днину цю врочисту і велику не горить в Мін'юсті жодна з ламп. Сяйво стефанишинського лику сяє так, що в Штатах сліпне Трамп. Заздрять нам румуни, фіни й польки, скиглить вата сльози не тая. В нас в Мін'юсті є ікона Ольги, навіть у вахтерки й водія. Мов велика ніжна парасолька зі своїх заставочних світлин накриває Україну Ольга від біди та заздрісних козлін.
В немовлят за мить минають кольки, й геморой проходить в дідусів. Щойно на смартфон із ликом Ольги хтось із них хоч на хвилинку сів. А якщо вас чимсь дратує Ольга й культ особи чимсь не догодив, то хапайте ваші білі польта й дуйте геть від справжніх людських див. Скандальна епопея із призначенням нового мовного омбудсмана вийшла на новий виток маразму й зашквару. В актора озвучки Олександра Завальського, який зненацька виявився єдиним, кому влада згодна довірити захист української, знайшовся новий соратник – блогер та письменник Остап Українець. І ще якихось 2 тижні тому пан Остап сам крутив пальцем біля скроні, обурюючись, як можна серйозно розглядати кандидатуру Завальського, у якого досвід озвучування мокрих бандитів був, а досвід правозахисту чи здійснення мовної політики жодного. Та щойно блогерові самому запропонували посаду в майбутньому офісі Завальського, весь його скептицизм миттю розвіявся, а от прізвище «Українець» під листом на підтримку кандидатури Завальського навпаки з'явилося. Чи то сама наявність пана Остапа в команді автоматично дає будь-якому профану плюс 200 до компетенції, чи то так зазвичай і виглядає одвічна битва зашквару та амбіцій, але лишається лише побажати успіхів і панові Остапу, і його репутації. У світі незіпсутих репутацій незмінні від прадавності закони. Якщо від діжки штин на метр несеться, то в діжці хрін зна що, але не мед. Та попри недвозначність ситуацій чи снобські та естетські забобони, завжди знайдеться чуйне й чесне серце, яке чомусь заб'є на цей момент. І виїжджає діжка на дорогу, турботою завалена повінця, і сяє, мов новесенький червінець, й віщує мові щастя й благодать. Та як в велику діжку хрін зна чого встромить маленьку ложку українця, то й штин від діжки це не те, щоб змінить, і ложку краще більше в борщ не пхать. Після українського дронового колапсу в аеропортах Росії із Москви долинуло три звістки, одна крінжовіша за іншу. Перша, що розгніваний Путін звільнив із посади міністра транспорту Романа Старовойта.
Друга, що звільнений міністр у той же день оперативно застрелився. І контрольна третя в голову, що звільняв свого міністра Путін уже добу як застреленим. Непостижимі сторінки російського буття. І яка вже різниця, що то було? Не виніс ганьби з аеропортами, злякався слідства по накрадених мільярдах, чи свої за них же і вколошкали. Просто був міністр в Росії і нема. Та й в принципі нахрен не треба, як і всієї решти Росії. Сумних новин вагон і ще каністра лились на Курськ, Москву і Таганрог. В Кремлі з посади звільнено міністра, який до того превентивно здох. Здавалось, все йшло за звичним планом: зняття з посади, слідство, суд, тюрма. Та в кейсі з вже зажмуреним Романом з цих опцій майже жодної й нема. Найгірший збій кремлівської програми, найбільше вертикальне западло – втекти із крісла уперед ногами до того, як тебе зняло пуйло. Тож хай цей чин тривав в Кремлі постійно, являє світу задуму красу. Що більше вати вб'ється самостійно, то менше праці буде в ЗСУ.